Влаштуйтесь зручно. Заплющіть очі, руки і ноги не перехрещуємо. Якщо ви будете медитувати сидячи, то випрямте свій хребет. Уявіть, що ви за маківку прив'язані до центру галактики, а за основу вашого хребта до центру Землі. Якщо ви лежите, то лежіть рівно і медитуйте лежачи. Зробіть глибокий вдих, повільний видих, тіло розслабляється. Знову вдих, видих. Фокусуємо увагу на своєму диханні. Розслабляємось глибше і глибше. Активуйте свою творчу уяву. Уявіть, що над вами знаходиться величезне джерело біло-золотисто-сріблястої енергії. Це галактичне сонце, яке постійно дає свою життєву енергію вам і всьому живому на землі. Відчуйте, як потік цієї енергії спрямовується зараз конкретно на вас. З кожним вдихом ви п'єте цю енергію, насолоджуєтесь нею. І кожна клітиночка вашого фізичного тіла починає сяяти такою самою біло-золотисто-сріблястою енергією. Ви вдихаєте і видихаєте цей потік. Ви вдихаєте і видихаєте біло-золотисто-сріблясту енергію. Ваше тіло розслаблене, відчуття спокою, благодаті, умиротворення. Уявіть, як цей потік починає концентруватися в центрі вашої грудної клітини. Відчуйте, як концентрований потік біло-золотистого світла в центрі вашої грудної клітини стає великим сонечком. Сонце всередині вас, таке саме, як десь далеко в галактиці. І це сонце тепер ви.
Ви вдихаєте в себе ззовні біло-золотисто-сріблясту енергію і видихаєте із свого сердечного центру такий самий потік. Всередині вас і назовні знаходиться однакова біло-золотисто-срібляста енергія. Ви наповнені нею, ви наповнені любов'ю і світлом. І зараз спрямовуєте цей потік на все, що вас оточує. Вдихайте повільно світло любові. Розширяйте своє поле любові з кожним видихом. Вдихайте любов, видихайте любов. Уявіть, як поле любові розширюється навколо вас і заповнює ту кімнату, той простір, де ви знаходитесь. Очі заплющені, і ви відчуваєте, як тепла, спокійна, біло-золотисто-срібляста енергія наповнює простір довкола вас. Поле любові оточує вас і дає вам відчуття спокою, розслаблення, задоволення, безпеки. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дихання спокійне і повільне. Дихання без пауз. Відчувайте, як ви наповнилися любов'ю, як ви її транслюєте у простір. Зафіксуйте. Тіло розслаблене. Думки тільки про любов і світло. Ви вдихаєте біло-золотисто-сріблясті потоки і видихаєте їх. Ви підсилюєте поле любові довкола себе. Дихайте спокійно і повільно. Насолоджуйтесь полем любові, яке ви зараз створюєте. Промовте: Я є світло. Я є любов. Відчуйте, як цей потік збільшується, і ви можете його спрямовувати вже за межі свого будинку і розширювати до меж свого міста і цілої країни.
Вдихайте і видихайте любов. Я є світло, я є любов. Зробіть декілька глибоких вдихів, повільних видихів. Відчуйте, як ви повертаєтесь знову в своє фізичне тіло. Посміхніться, зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі з поля любові.